Відомо, що саме головний мозок регулює всі процеси в організмі, а отже, поліпшення мозкового кровопостачання є життєво необхідним, адже так ви зможете позбутися і інших захворювань. Це програма «День». Вітаю усіх. Будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю.
Наші пращури задовго до нашої ери використовували в якості ліків трави. Вони ж і започаткували напрямок, нині відомий як фітотерапія. Фітоконцентрати застосовуються для оздоровлення та профілактики. І сьогодні ви дізнаєтесь, як з допомогою фітоконцентратів «Екомед» можна полегшити перебіг серцево-судинних захворювань, нормалізувати мозковий кровобіг та попередити виникнення інсультів та інфарктів.
Як завжди, детальніше про це розпитаємо у нашого гостя, генерального директора науково-виробничого об'єднання «Екомед» пана Володимира Пилипчука. Я вас вітаю.
Справді, всі центри керування всіми органами, всіми процесами організму справді містяться в мозку. І вони дуже критичні до найменших порушень кровообігу. Ну, мозок і так там кровообіг ускладнений, тому що мозок захищений диенцефальним бар'єром спеціальним, який гематоенцефальний бар'єр, який захищає, щоб не попадали токсини, тому що мозок до найменшої токсичності надзвичайно критичний.
Дуже дрібні.
І тому оцей бар'єр пропускає тільки невеличкі молекули. Пропускає молекули кисню, пропускає молекули глюкози, там, що найбільше необхідно для живлення мозку.
Угу.
Але все це доноситься завдяки нашим судинам. На жаль, судини ці з віком, скажімо, працюють, не то, що вони працюють все гірше і гірше, просто з кожним роком факторів, які впливають на стан наших судин, стає все більше і більше. Причому, на жаль, це як негативно.
Негативно впливають, ви маєте, так. Угу.
Це не тільки в нас, на Україні, у всьому світі відмічають різке помолодіння всіх, в першу чергу, серцево-судинних захворювань. Причому навіть в розвинутих країнах. І не дивлячись на те, що, каже, <clears throat> медицина досягла такого небувалого розвитку, а ці хвороби продовжують з кожним роком молодіти, і я підкреслю, навіть в розвинутих країнах. Тому, ну, які це фактори? Ми просто не звертаємо уваги. Я просто коротенько перерахую, тому що ми нічого не робимо, щоб їм якось завадити.
Угу.
І тому із-за цього страждаємо. По-перше, це сучасні продукти харчування. Вони надзвичайно багато містять тих речовин, які медики називають так, ксенобіотики, тобто чужорідні для організму.
Токсинів іншими.
Це барвники, там, стабілізатори, консерванти і так далі. Ну, зараз оця індустрія, харчова індустрія, готують продукти, щоб вони тривалий час зберігались, звісно, вони дуже багато містять таких речовин.
Самі продукти вони бажають краще, тому що сьогодні такі промислові технології вирощування, скажімо, м'ясних пород, там, худоби, там теж застосовуються всякі стимулятори, гормони і так далі, і так далі, і так далі, які тривалий час зберігаються, попадаючи в наш організм, причинюють цю шкоду. Ну і надзвичайно багато це вплив стресів, інформаційних перевантажень, і оце побутових, електричних всяких там.
Угу. Ну і ще повітря, яким ми дихаємо, залишає бажати кращого, воду, яку ми п'ємо і так далі.
Да. Повітря. А вода це взагалі жах.
Угу.
І тому, бачите, страшенно багато факторів, які впливають на нас негативно, в першу чергу порушується кровообіг. Чому порушується кровообіг? Все це, що ми споживаємо, вдихаємо, воно все попадає в кров. А кров рухається по судинам, і тому судини найбільш, як би казати, від цього страждають, бо вони весь час в контакті з цими речовинами.
Вразливі. Угу. От я в зв'язку з цим хочу запитати, дійсно, факторів, які викликають погіршення роботи серцево-судинної системи, їх багато. Але от готуючись до ефіру, я навмисно акцентувала увагу саме на поліпшенні мозкового кровообігу. І ви знаєте, в тому ж інтернеті ніби багато рекомендацій, але нічого конкретного. І це в основному якісь пігулки, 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 пігулки. Чи далеко можна зайти на пігулках, грубо кажучи, і що тоді конкретно, от на вашу думку, може, які фактори можуть поліпшити кровообіг мозковий в нашому організмі?
Ви знаєте, щоб поліпшити мозговий кровообіг, я починав би не з пігулок. Пігулки – це вже, якщо людина вже такого не просто літнього віку, а похилого віку, да, там справді треба покращувати проникливість капілярів, відновлювати пульсову хвилю, там, еластичність судини, там вже да. У нас в молодому віці, навіть у дітей, теж порушується мозговий кровообіг. І знаєте від чого? Найбільше від того, що перетискуються вертебральні артерії. От якраз в цьому місці, де грудний відділ з'єднується з шийним відділом хребта.
Потилиця. Угу.
Це найбільш поширено. Чому? Дивіться, у нас статична поза. Ми сидимо за комп'ютером, чи сидимо за столом, чи просто ми весь час, голова схилена, ми мало рухаємося. Пандемія теж впливає. Я починав би, як би сказати, розтягування хребта. Можна робити прості вправи, там, знаєте, там, руки за спину, там, напружитись, планку так, обпертись руками і вирівняти так, щоб було, щоб м'язовий корсет місця.
Угу. Угу.
Починати потрібно з цього. Ну, на жаль, сьогодні вся остеохондроз – це хвороба віку. Ну, просто це такий поширений, ну, як казати, можна сказати, інтегральний діагноз. Насамперед, справді це дуже багато порушень в нашому хребті виникає.
Їх, звісно, ну, спочатку ми не можемо їх якось уникнути, і тому повинні, да, але простих вправ виявляється мало. Ми це що радимо, нас в Екомеді завжди радять, починайте от з хребта, а для цього ми рекомендуємо втирати в хребет, особливо в шийний відділ, артросан чи артросан спорт. Ну і в нас є там засоби, як, наприклад, Ренорм ГК, який посилює вироблення синовіальної рідини, яка там десь на 80% складається з гіалуронової кислоти.
Угу.
І якщо втирати артросан і Ренорм ГК, то з кожним днем, скажімо, рухливість хребта покращується, і оце там, де стискування оцих вертебральних артерій, воно зменшується, і кровообіг покращується. Але це, як я казав, це вже стосовно всіх, це перша рекомендація.
Угу.
Але вже людей не тільки літнього віку, навіть середнього віку, в силу таких факторів дуже багато, а люди мало що роблять за те, щоб від них якось захиститися, якось їх би зменшити їх вплив, то, звісно, перш за все треба покращувати проникливість капілярів. Десь 80-85% нашої крові знаходиться в капілярному кровотокі. А капіляри, вони настільки дрібні, що якщо ви голкою проткнете, от, скажімо, палець, щонайменше, це сотню капілярів пошкодите. Якщо це саме зробити чи в нирках, чи в серці, то ви пошкодите 600-700 капілярів. Всього маленькою голочкою. Така їх щільність.
От в тому...
І тому, звісно, вони швидко забиваються.
Угу. От дивіться, ми почали говорити про мозковий кровообіг. Найдрібніші судини і капіляри, ну, знаходяться саме там, правда? І взагалі серцево-судинна навіть система, вона тому важко підлягає корекції, що це дуже мініатюрні органи, це дуже вузенькі, дуже маленькі. Як насправді можна збільшити їх проникливість?
На жаль, от ви казали, рекомендують ці пігулки. Я би пігулки використовував в останню чергу.
Ні, це те, що я прочитала, це не я сказала.
Чому? Чому в останню чергу? Пігулки теж дають навантаження, дають і токсичне навантаження, мають побічні дії, і все це ж теж попадає в кровоток, і все це ускладнює роботу знову тих же судин.
Угу.
Треба застосовувати краще, вірніше, застосовувати засоби, скажімо, натурального походження. От, скажімо, якщо використовувати наш кришталь для покращення проникливості капілярів, він складається там майже десятка компонентів, які не тільки впливають на те, щоб стінки капілярів становилися більш не тільки еластичні, більш проникливі, тому що капіляри не мають отворів. Там є пори, через які формені елементи крові повинні виходити. Це стосується не тільки мозку, серця і решту тканин, але мозк найбільш вразливий, тому що там найбільш ускладнена система кровопостачання. Але якщо людина хоче швидко, ми спеціально створили засіб Провен СР, який проводить декальцинацію. Тому що, на жаль, сучасний кальцій, який попадає в продукти харчування, він дуже набагато гірше засвоїться, ніж, скажімо, ніж 20-30 років. Чому? Чого гріха таїти зараз, скажімо, в сучасних молокопродуктах все є, крім молока.
Молока справжнього немає, так. Крім молока, це точно.
Да. І тому наш організм не призвичаївся ще до того, скажімо, кальцію, який пропонує нам сучасна харчова промисловість.
Угу.
І тому, хочемо ми не хочемо, ми повинні проводити час від часу декальцинацію наших судин, не тільки судин, тканин. Чому? Тому що більше всього, що кальцинується, клапани, аортальний, мітральний і так далі, не тільки стінки судин.
Угу.
Аорта, стеноз аорти появляється, тому треба обов'язково проводити декальцинацію її. Від цього якби зависить магістральний кровоток. Ну і, звісно, найбільш швидко страждають клапани вен. Відкладення кальцію приводить, клапани вен повинні, знаєте, перекривати так, щоб тільки в одному напрямку пропускати венозну кров, від напрямку до серця.
Угу.
І, на жаль, вони ж саме завдяки кальцію вони втрачають швидко цю еластичність, і вони не повністю у нас, і в нас набряки з'являються. Навіть ми навіть не помічаємо, то накопичення рідини у нас з віком, і навіть жир, який на базі цієї рідини утворюється, все це приводить до того погано працюють клапани вен, тобто відток у нас порушений.
Угу. Угу. Я хочу ще запитати, от як я на початку програми сказала, що чим краще працює мозок, тим краще працює весь організм, тому що мозок цим всім керує. У нас ще одна така болюча тема, яка діагнози, які теж страшно помолодішали за останні роки, і в нас є там біля 3 хвилин, щоб почути ваші рекомендації стосовно профілактики інсультів і інфарктів, адже вони мають спільне коріння, і це так само недостатньо нормальна робота судин.
Ну, звісно, краще робити профілактику. Ви розумієте, сучасне лікування інфарктів, інсультів до того, що люди навіть не в змозі довести до кінця лікування. Чому? Перше, токсичне навантаження тої великої кількості препаратів, а з другого боку вартість. Надзвичайно вартість настільки збільшилась лікування, що люди не можуть собі дозволити довести.
Не по кишені, так.
І тому, ви правильно кажете, краще зарані подбати, не чекати, не потрапити в таку халепу.
Угу.
А для цього, то, що ми говорили, стежити за станом своїх судин. Що значить стежити? Це ж легко довірити. От у нас Підвищилась втомлюваність, значить вже кровообіг порушений, менше кисню доноситься, значить менше енергії виробляється. Для цього що робити? Скажімо, я би дав би такі універсальні поради.
Угу.
Два рази на рік проводьте двохтижневий курс, скажімо, наш засіб, який називається Провен СР солірозчинний. Якраз оце проводиться і декальцинація, і покращення проникливості капілярів. Особливо швидко йде покращення кровообігу, в першу чергу, капілярного.
Угу.
Якщо, от скажімо, раз на день застосовувати Провен СР, і після нього хвилин через 15-20 ще наш кришталь, який впливає і на еластичність судин, значить покращує пульсова хвиля, і ще більше покращує, нормалізує, не покращує, нормалізує проникливість тих же капілярів, і не тільки він відновлює судинну стінку середніх судин, і магістральних, і так далі.
А якщо судини міокарду, і, власне, сам міокард вже такий, знаєте, потребує теж підтримки, що ви порадите?
Але так от, якраз в першу чергу, міокард, він чим менше кисню, тим в гіршому стані знаходиться міокард.
Гірше, так.
Але ж у більшості людей порушений ліпідний обмін. І тому ж без нашого холінорму сьогодні не обійтись. Чому не обійтись? Да, гіполіпідних засобів надзвичайно багато, їх постійно рекомендують, но наш, він вибірково впливає, він тільки знижує рівень атерогенних форм холестерину і навпаки покращує корисного холестерину, який потрібен нам обов'язково, без якого людина не може жити.
Угу.
І на завершення, якраз у нас є модифікація холінорма, холінормо, який набагато краще сучасних антикоагулянтів.
Омолоджуючий чи як?
Бо зараз ви повинні рекомендувати, що треба розріджувати кров, тому що у нас вона, щоб покращити її реологію.
З віком густіше. Угу.
Так от, холінорм О це робить з першого дня і немає побічних дій, це препарати тривалого вживання, і він і безпечний, і надзвичайно ефективний. Ми просто, от, знаєте, от, скажімо, є така категорія хворих, яких найбільше, от кров найбільш згущена.
Угу.
Це хворі, які знаходяться на гемодіалізі. Тобто в них, ну, так, в народі говорять, штучна нирка. В них просто в чому заключається суть гемодіалізу, видаляється рідина з організму разом з токсинами. Так от, кров настільки згущується, що вона в них взагалі не попадає в реанімацію.
Ви знаєте, угу.
І часто, коли вже нічого не впливає, наш холінормо рятує навіть в таких випадках життя. Так якщо при такому максимальному згущенні крові такий високий ефект, І немає відсутність побічної дії, то для профілактики інколи використовувати, ну це просто.
Найкраще. Я дякую вам за те, що ви от доступно, зрозуміло пояснили нашим глядачам, як можна себе врятувати. А головне, що це не потребує насправді ні величезного часу, ні величезних зусиль, правда? І це найголовніший посил, тому що наше здоров'я в наших руках. Дуже дякую. Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», був сьогодні нашим гостем. Програма висловлює подяку торговій марці «Хелена», а також всім, хто сьогодні склав нам компанію. Гарного вам дня і до зустрічі!